Дикий кабан посеред дня 20 квітня гуляє у Житомирському парку. Тварину помітили ще напередодні ввечері. Пані Тетяна живе поблизу набережної. Жінка пригадує, як поверталася з роботи та дуже здивувалася, коли побачила біля дому кабана.
То вчора ввечері іду, да, отак от ми ходимо цими сходами, щось там в канаві у нас луснуло. Я в сторону, а він десь метра два від мене риється. Я так, о, до нього кажу, а ти де взявся, красунчик? Він мовчить. Ну, я спочатку, то, понятне діло, думала, чи швидко я бігаю, коли стояла. Але бачу, він на мене уваги ніякої. Думаю, вийму я телефона і зніму тебе.
Дирекція парку про несподіваного гостя дізналася близько 6-ї години вечора 19 квітня. Запевняють, що одразу повідомили відповідні служби. Вже зранку почали відслідковувати пересування тварини. Кабан є небезпечним, тому людей просять не наближатися до нього.
На набережній знаходиться у нас охорона, яка всі пересування даного звіра відслідковує, і якщо десь він наближається ближче до території мосту чи набережної, він телефонує, попереджає. Також МІЦ за допомогою своїх камер відеоспостереження теж відслідковує це все. Кабан досить великий, ну, по візуалізації, по візуальному ви самі бачили, десь порядка 150 кг, може чуть більше, ну десь в такому районі. Тварина агресивно не поводиться, але ні в коєму случаї це дика тварина, і дикій тварині довіряти нема можливості. Треба бути дуже-дуже обережним.
Варіант, що дикий кабан перейшов через пішохідний міст, спростовують. Кажуть, на камерах цього не побачили. Наразі невідомо, як саме тварина потрапила в міський парк.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день в країні відбуваються воєнні дії, у нас іде війна. Тобто, можливо, я не можу стверджувати, що це десь з лісу прибіг, але можливо і так, що звірі лякаються, постріли, взриви, шум, гам, звірі мігрують.
Щоб спіймати кабана, на допомогу позвали лісівників. Мисливствознавець розповідає, що планують зробити з твариною.
Першочергово, щоб її відловити, треба буде, щоб запросити ветеринарів, щоб хоча б поверхнево оглянули, чи тварина не хвора і такою хворобою, як сказ. Страшна хвороба, тому попередньо запросимо ветеринарів, ветеринари оглянуть, а надалі працівники філії Баранівське лісомисливське господарство, а саме єгерська служба та мисливствознавці спробують його відловити Доставити вже в свої мисливські угіддя, в вольєр, в ізолятор. Там якийсь певний період за ним будуть наглядати, чи він здоровий, чи ніяких відхилень немає, а далі буде випущений в мисливські угіддя.
Додає, як саме збираються ловити кабана.
Ми будемо пробувати ставити клітку, і будемо пробувати його привабити кормами, кукурузою. І будемо спробувати, щоб він зайшов у клітку. Так як він веде себе досить спокійно, але будемо враховувати те, що все-таки тварина є дикою і небезпечною.
В обідню пору кабан все ще гуляв у парку. Втім, лісівники планують саме сьогодні спіймати тварину та відвести у більш відповідне для неї місце.